Вступна кампанія 2012 б'є рекорди. За попередніми даними, у цьому році більше 620 тисяч абітурієнтів подали заяви до приймальних комісій усіх вузів України. Днями Дмитро Табачник, міністр освіти і науки, молоді та спорту України, продовжив термін прийому оригіналів документів для зарахування на бюджет. Отже, 15 серпня усі вищі навчальні заклади України оприлюднили накази про зарахування на навчання абітурієнтів за кошти державного бюджету. Вступна кампанія завершилась і в Житомирі.
В цьому році було подано заяв в наш вуз 3850 чоловік. Порівняно з тим роком десь на 1000 чоловік менше було подано заяв. Ну, пов'язано це з тим, що профільний предмет був піднятий прохідний бал 140 балів і дещо абітурієнтів стало в цьому році менше.
Першість по Житомиру тримає Житомирський державний університет імені Івана Франка, де на одне бюджетне місце на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр претендувало 13 чоловік, на спеціаліста та магістра – близько 15.
До університету в цьому році було подано близько 15 тисяч заяв на три освітньо-кваліфікаційні рівні – бакалавр, спеціаліст, магістр денної і заочної форми навчання. Абітурієнти могли подавати електронні заяви. До речі, багато абітурієнтів подало до нас такі заяви і були зараховані на бюджетну форму навчання.
Найбільше заяв цьогоріч до Житомирського державного університету імені Івана Франка подали на спеціальності філологія англійська, філологія переклад, психологія, соціальна педагогіка, історія. А ось спеціальності природничо-гуманітарного циклу користувались меншим попитом. Але це не завадило університету виконати держзамовлення.